Петрику, ти що, розгепав скло на своєму телефоні? Ні, мамо, воно само тріснуло. Йди до Павла в сервіс 23. Тобі поміняють скло окремо від екрану. Це буде дешевше, ніж міняти весь екран. Добре, мамо. Петрик приніс телефон в сервіс 23 на Веселці і терпляче чекав, поки зріжуть розбите скло, почистять старий клей на екрані, поки встановлять нове скло під пресом в спеціальній камері. Потім Петрик дивився, як виганяють бульбашки з-під скла. Коли Петрику рівняли зігнутий корпус, він затулив оченята маленькими, спітнілими долонями, бо думав, що корпус зараз лусне. Телефон Петрику зібрали, тепер скло на екрані нове, не розбите. Петрик поліз у кишеню, дістав гроші, які ще зранку лежали в його скарбничці. Петрик щосили притулив телефон до себе і усміхнений побіг додому.